Всім привіт! Сьогодні у нас на огляду стелаж. Приїхав в ось такій от упаковочці. Достатньо він такий компактний, важкуватий насправді. І, типу, краще замовляйте адресну доставку, щоб вам його привезли прямо в вашу квартиру. З основного, тут у нас, в принципі, гарне пакування. Зараз розріжемо. Тут у нас скотчик трошки розрізав. Так. Ось так ми його відкриваємо. Тут у нас є міцні такі полиці. Десяточка. Наскільки я пам'ятаю. Ось у нас тут йде інструкція. Йде інструкція, як збирати стелаж. В принципі, все зрозуміло. Тут на українській є, на англійській, якщо треба, на польській. Прям по інструкції. Добре. Також у нас є ось такі от панельки, які ми можемо фіксувати наші полички. Ось такі у нас є подовжувачі нашого стелажа. Також на ніжки, щоб не царапати підлогу. Ось такі у нас є пластикові штучки. Ну і багато-багато різних запчастин. Основні ось такі. Вони насправді з такого міцного металу. Ось такі є самі ноги стелажа. Я не знаю, як вам показати, але воно реально міцне. Подивимось, як воно буде витримувати навантаження. Також такі всі панельки у нас є. Метал, прошу звернути увагу, метал взагалі прокрашений навіть в ось цих от виступах, тобто де є якісь отвори і так далі, воно повністю все прокрашене. І краска така, знаєте, Порошкова. Напевно, вона тут і є. Порошкова, така дуже прикольна на дотик. І запчастини вони не ріжуть пальці взагалі. Ну, тобто, якщо там дешевий метал і так далі, дешеве покриття, воно прорізає пальці, а тут взагалі ось, ну, типу, можна, ну, ніяк його не порізати. Палець ніяк не прорізати. Тобто, навіть якщо у вас буде дитина його чіпати, рукам не повинно нічого взагалі бути. Ось такі ще панельки поближче, щоб було бачно. Все гарно прокрашене, все гарне, все чорненьке таке. І у нас такі полички. Полички десяточка. Пресована, дуже міцна. Стелаж, який витримує навіть людину. Залазь, витримує собаку і людину. Сидіти? Рука. Сидіти? Да.